Спортивний майданчик на вулиці Мужайській в Берегові зробили в кінці минулого року за гроші О С Б Б. А в липні дві тисячі двадцять першого, за словами голови О С Б Б Мужайська сто сім Олексія Калакуцького, тут, за дорученням Берегівської Р Д А, встановили чотири інформаційні табло.
До мене, як до голови О С Б Б і до всіх голів О С Б Б, ніхто не підходив, ніхто нічого не питав. Хтось покрасив, наш дякуємо, у нас питань немає. Я чогось думав, що це жителі, не держадміністрація. А коли поставили оці ось інформаційні листи, теж ж без дозволу. Я звертався до Підмятнікова зразу, там, який займається у держадміністрації по спорту, кажу, чому так без голів О С Б Б, без жителів, що далі буде? Це буде продовження площадки. Да, ми будемо ставити площадку. Ми провели збори, жителі всі за. Ну, як ви бачите, на сьогоднішній день наша площадка є, але їхньої, їхньої роботи зовсім немає.
Спортивну конструкцію на майданчику робив Олександр Римар, мешканець сусіднього будинку, що відноситься до О С Б Б Мужайська сто дев'ять.
Вот эту вот площадку я делал три дня сам лично.
Оцю площадку я робив сам три дні своїми руками. Матеріал купував Олексій, а я все варив, фарбував. Але не в цей, не в жовто-блакитний. Ми один колір пофарбували, а це вже хтось додав. Я не знаю хто. А інформаційні табло поставили недавно. За конструкцію я згоден, треба, але ці табло, навіщо воно? Для чого? Молоді це не треба.
Не будет рекламу не вот молодежи.
От що молоді треба. А це от показати, що ми щось робимо. Так ви зробіть самі, а потім про це говоріть.
Показать, что вот мы что-то делаем, вы делайте сами, а потом тогда распишите это.
Такі інформаційні табло встановили, окрім Берегова, і в Виноградові, повідомив голова Берегівської Р Д А Ігор Вантюх. Ситуацію зі встановленими інформаційними табло на Мужайській сто сім пояснює так.
Інформаційні щити, які встановлені в так званих активних парках. Активні парки реалізуються за ініціативи президента України Володимира Зеленського. Ці щити були встановлені за погодженням із Берегівським міським головою на вулиці Мужайській в місті Берегово, де є діючий такий спортивний майданчик. Перший етап – це було встановлення інформаційних табличок, перекрашено до кольорів брендбуку снаряди спортивні. Наступний крок – це вже визначені люди, які будуть проводити на вихідних, це по субота-неділя, тренування з людьми.
Міський голова Золтан Баб'як у відпустці. Про це нам повідомили в міськраді. Заступниця Надія Ловга на час зйомки в міськраді не була, обіцяла прокоментувати телефоном згодом. Однак на наші дзвінки не відповіла. За словами голови Р Д А Ігоря Вантюха, на спортивному майданчику далі нічого встановлювати не мали. Ірина Олах, Валерій Міхліченко. Новини на Суспільному.